Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Отож, над завданням кожної сім'ї і, звичайно, кожного колективу, який займається дітьми, це є розвиток творчої особистості. Отже, саме вона, творчість, розвиває креативне мислення, інтелект, фантазію, уяву, ідею, емоції. Бути творчим – це однозначно цікаво. І розвивати свою творчість – це є надобов'язком у сьогоднішній час. Адже саме творчі люди здійснили прогрес у розвитку людства. І сьогодні ми маємо можливість насолоджуватися усіма винаходами людства.
Творчість – це діяльність людини, яка спрямована на створення якісно нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Найважливішими компонентами творчості є фантазія, уява, психічний зміст. Творчість – це покликання, це безцінний дар і важка праця. В творчості всіх митців сила волі до пізнання максимальна, оскільки саме тут дуже виражені самоопанування та самовизначення.
Творчість – це людське буття, хвилини радості і суму. В ньому, як в зеркалі, відбилось все наше життя, як ми плетемо браслети для ЗСУ, як ми робимо спільний проект. Воно є всередині нас, воно не розвіється, як дим.
Життя доводить, що в складних умовах, що постійно змінюються, найкраще орієнтується, приймає рішення, працює людина творча, гнучка, креативна, здатна до генерування і використання нових ідей.